Доки Дімас рахує бабос, я покажу вам, якого байка я щойно взяв в розборку. Це Skrambler 250, ось так ось виглядає байк. Переднє колесо, вилочка, фара, двигун зі сторони кришки зчеплення, заднє колесо, глушничок, ніжки, сідуха, бак, мопед на доках, задня гума, ланц, зірки, усе це добре, двигун зі сторони кришки генчика, вилочка з лівого боку. По бачку жодних дефектів немає. Лівий пульт, правий пульт, на панелі приладів працює абсолютно все. Зараз запустимось і послухаємо, як на ньому працює двигун. Забігаючи наперед, скажу, що трішечки високі холості через те, що обірвався тросик підсосу. Так, коротше, пуск. Чікс. Двигунчик шепче, нічого ніде не тарабане. Трохи погазуємо. Оберти набирає бадьоро. Зі сторони кришки генчика. Чікс. Номер двигуна. Як бачимо, жодних масляних потьоків немає. Пластик на мопеді абсолютно цілий. Колеса рівні, вилка суха, фара працює. На панелі приладів також все працює. Ще раз робимо ратата. Ось такий Skrambler 250 заїжджає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись. Контрольний пуск. Бо після такої прогазовочки треба мопеда перевірити. Чікс. Чікс. Все.